Діти, починається у нас сьогодні нове заняття. Я вас рада бачити. Привітаємось. Доброго ранку, сонце! Доброго ранку, небо! Доброго ранку усім! Діти, ми зараз з вами привіталися. Скажіть, будь ласка, а як ми вітаємось з друзями? Так, ми говоримо привіт. Скажіть, а чи однаково ми вітаємось з друзями та дорослими? Ні, ми говоримо дорослим «Здрастуй». Що означає це слово? Так, ми бажаємо здоров'я. Вірно, дітки. Скажіть, а як ми вітаємось до своїх батьків? До своїх батьків ми теж можемо сказати привіт. Так? Також ми можемо сказати привіт своїм друзям, сестрам, братам та знайомим. Скажіть, дітки, а чи можна незнайомим людям говорити привіт? Ні, не можна. Говорити привіт незнайомцям – це неввічливо. Говорити привіт можна тільки знайомим своїм, друзям або рідним. А чи можна сказати добрий ранок? Так, можна. А коли саме ми говоримо це слово? Так, коли бажаємо доброго ранку. А як ми вітаємося вдень? А як ввечері? Так, дітки, коли ми вітаємось, обов'язково потрібно посміхнутися, кивати головою і дивитися людині в очі, з ким ти вітаєшся. Такі правила. Людям похилого віку необхідно говорити вітання трошки голосніше, бо вони можуть не почути. Скажіть, будь ласка, як вітаються жінки? Так, вони говорять привіт, можуть навіть повітряний поцілунок надіслати, так? Якщо дуже гарна подружка. Так. Або просто кивають головою, якщо знаходяться далеко один від одного. А як вітаються чоловіки? Чи помічали ви, що чоловіки тиснуть руки один одному? Так, дітки, це теж вітання. А зараз ми з вами виконаємо вправу, яка називається привітання. Дивіться на картинку, на зображення і вітайтеся за своєю уявою.
Дітки, а зараз наша улюблена вправа – екран емоцій. Вгадай емоцію. Яка це емоція? А ця яка? А яка це емоція? А ця емоція? Як називається? А це яка емоція? А як називається ця емоція? А як називається ця емоція? А це яка емоція? А це яка емоція? А як називається ця емоція? Дітки, ви всі справились, молодці. А зараз пригадайте, про що ми говорили на попередньому занятті. Так, про те, як потрібно поводитись, коли загубився. Діти, ви часто залишаєтесь вдома без батьків? Я вважаю, що ви всі вмієте поводитися добре, коли батьків немає поруч. Але можете трапитись будь-що, наприклад, може прорвати батарею взимку. Що в такому випадку робити? Дітки, що ви зробите, якщо потече маленький струмок води? А якщо сильно потече? Дітки, якщо нічого не робити, то вода потече до сусідів і зіпсує меблі, одяг і інші речі. Що можна поставити під струмінь води? Дітки, а до кого можна звернутись про допомогу? Якщо вдома є телефон, що необхідно зробити? Що робити, якщо чашка або тазик наповнюються дуже швидко? А чи можна зібрати воду ганчіркою? Діти, а чи робитимете ви щось самі, якщо трубу сильно прорвало? Дітки, а якщо вода тече гаряча, чи треба щось робити? Діти, а ви вмієте розмовляти по телефону? А як потрібно говорити, щоб тебе зрозуміли правильно? Треба сказати наступне. Мама, тату, прорвала трубу, іде вода, швидко додому. А зараз у нас релаксація, тиша. Розслабляйтесь.
Діти, а про що ми сьогодні говорили на занятті? А де ми можемо використати сьогоднішні знання? Так. А тепер, як завжди, у нас прощання. Я кращий, ти кращий. І всі навколо кращі. На все добре, малята, до зустрічі!